Ну що, позагадували собі бажання на новий рік? Звісно ж, основне бажання зараз усіх українців — це вижити, але не забуваємо мріяти. Я також поставив собі деякі цілі на цей рік. Почув по радіо, е, як це, за прогноз за знаком зодіака, що дві тисячі двадцять шостий рік для козерогів буде дуже успішний в бізнесі. Тому вирішив зосередитися цього року на самореалізації, самовдосконаленні, буду покращувати себе. Разом із тим поставив собі ціль е, відмовитися взагалі від алкоголю та від нікотину, від цигарок е, на рік часу. Хочу подивитися, чи зміниться щось у моєму житті після цього чи ні. Ну і, звісно, ще поставив собі таку дуже-дуже амбітну ціль. Це заробити на власне житло, і бажано було би його купити до кінця цього року. Ну, до того часу, як мені стукне тридцятка. <laughs> Ну, це дуже амбітно, я буду дуже сильно старатися, але якщо всі ті прогнози, бажання і мрії скласти докупи, може, та й вийде. Будемо пробувати. <laughs> Гарного дня!